З першого дня прийняття податкового кодексу ми зобов'язані були сплачувати ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, ну тепер і воєнний збір, з любих доходів, які ми отримуємо не через податкового агента. Податковий агент – це наш роботодавець, який за нас платить єдиний соціальний внесок і ПДФО. От ми, наприклад, пішли в гості, та, там, нам попросили там полагодити каналізацію. Ми полізли, зробили це. Нам щирі наші друзі-сусіди там заплатили там 300 гривень. Ну, теоретично ми <laughs> зобов'язані за тих 300 гривень подати декларацію і сплатити 18 плюс 5. Хтось це робить? Ага. <laughs> Або, наприклад, ми здали квартиру, та, в винайм, та, от ми отримали гроші від винаймача.
Угу.
Дуже багато пенсіонерів таким чином живуть, виживають дуже важко. Вони зобов'язані були платити ПДФО. Ми платимо? Ні.
Ну, напевно, будуть, бо нову житлову реформу планують же ж прийняти.
Ну от, власне, дивіться, оті всі інновації, що ми зараз бачимо, це не зміна податкового законодавства. Це посилення контролю за тими податками, які ми теоретично не платимо, це раз. А по-друге, це, от, власне, через цей закон про маркетплейси, це форма знайти механізм адміністрування того, що ми не платимо. Так що в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про тіньовий сектор економіки, треба розуміти, що це не тільки там корупція чи митниця, чи ще щось. Це наше з вами повсякденне життя. Ну, просто щоб ми це розуміли.